Доброго вечора усім. Ну що, сіла я перебирати цю розсаду. Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Я вам скажу, хто це. Дам координати, все буде відео, щоб ви знали, що до цієї людини не звертатися. Ось такі корні, оце вона рахує, це я пообрізала, що це молоді саджанці. Це цьогорічні саджанці. Так як я її питала, вона каже, да, це вуса, цьогорічні саджанці. Подивіться, які пеньки. Це, що я стараюся їх, щоб щось хоча б посадити. Ось такі получаються в мене пеньочки. Це я заказувала по 7 гривень. І получаються ось такі пеньочки. Це нормально? Це як? Я не знаю просто, як такими людьми бути і взагалі. Подивіться, скільки цей саджанець, от мені цікаво, пробув в воді до тої пори, поки вони відправились до мене. Да, тут були корні колись. Все. Ну це не молоді саджанці, це відродивші кущі, які відродили, і вони їх викопали і відправляють людям. Просто я не знаю, я в шоці. Ось це все, це не робочі корні. Тут немає жодного корінчика. Ось один корінчик світлий, два, що робочих. Остальні корні всі чорні, гнилі, просто гнилі. Так само ось кущик такий самий. Це молодий кущик, як ви думаєте? Ось це молодий кущ. Як таке можна відправляти людям, говорячи, що це молоді цьогорічні кущі? Ось цього кочеришки цієї в мене вийде ось така кочеришка з двома корінчиками. Ну, це на совісті вже просто цих людей. Ну, я думаю, в них совісті немає. Я забрала цю розсаду, мені було жалко її вже відправляти просто назад. Да, є, от, наприклад, хто це в нас? Мурано. От в Мурано пару штучок є таких, що більш-менш. Ну, теж вона в воді була дуже давно. Вона гнила.
І це не за того, що вона їхала, не за того, а за того, що вона в них стоїть просто в воді. Нарвана стоїть в воді. Вони не рвуть перед відправкою, а вона в них нарвана стоїть не знаю скільки. А ось це тут просто, яку не візьми, ось я почистила пару штучок. Тако вам буду показувати. Ось. Почистила пару штучок. Я кажу, лучше б вони мені відправили ось такі. Хай вони будуть без корінчиків, ну це новий молоденький кущик. Оце один, що мені попався з цього сорту. Зараз я вам покажу. Остальні, це ось такі во кочеришки, які я повідломувала. Кінчики чорні. Ось тут корні. Тут просто гнилі всі корні. Одне, що може бути, я їх вже не обрізала, що може звідси десь проклюнеться і воно піде в ріст. І пішли далі. Це теж таке чорне. І ось чорне. Таке ж чорне. І во чорне. Ну тут є три корінчика, бачу. І ось тут теж чорне все. І тут чорне. Ось я вам показую один сорт, який мені прислали. Всі переберу саджанці, щоб ви бачили. Цей тут трошки є. Цей більш-менш молодий ще даже. Все чорне. І це старий кущ. Обломаний старий кущ. Во, кочеришка, подивіться. Що це? Це цьогорічній кущ? Не повірю даже. Ось обломаний. Рожки, просто відломані рожки. Так само тут, що я викидаю, <clears throat> вириваю і викидаю, бо з нього не буде на полі нічого, то вони продають людям по 7 гривень. Ось. Тут ось є пару даже живих корінчиків. Ось це я вам перебрала один сорт. Ви побачили хоч одну нормальну рослину? І вони просто в'яли все. Це вони постояли вже півдня в водички.
І лишаються ось такі пеньки. Все, що я можу сказати. Ось цей сорт. Подивіться, це молодий кущ, скажіть мені, ось це. Це крапо 10 мені прислали. Ось це ствол старого корча, якому вже не рік. Це точно. Що це? Ось цьому кущу так само. Йому це цьогорічній саджанець. Так само ось це. Це теж не цьогорічній саджанець. Тут ось це все, цю кочеришку треба обломувати, аж по живі ось ці корінчики. Лишиться буквально 4 корінчика живих. Оцю всю мочалку треба відломлювати і викидати, бо воно буде гнити. І тут можна просто на пальцях посчитати. Ось, подивіться. У мене просто не вистачає вже слів. Як такими от бути? Це молодий кущ, як ви рахуєте? Даже не хочу даже дивитися. І тут всі, щоб перебрати. Отакі старі кочеришки. Тут на пальцях посчитати даже, я не знаю. Ось один молодий кущ. Оце цьогорічній, бачите? Які повинні бути корінчики. Це цьогорічній. Ну, він один тут. Ні, вибачаюсь, два кущика є. На всю партію саджанців два молоденьких кущики. Остальні все старьо. Яке не візьмеш, воно все старе. Це крапо 10. Далі йдемо. Хто це? Альба. Давайте подивимося на Альбу. Заказую Альбу вже другий раз. Ну, по Альбі тут більш не можу нічого сказати. Більш-менш по Альбі тут ще добре. Бачите? От корінчик, він світлий. Він не чорний, він світлий. Це видно, що це цьогорічній кущик.
Також щоб воно мені не спуталось. Ой, і тут Мурано. У Мурано в нас теж є хороші більш кущики. Ну і є ось такі дерева. Тоже. Це не цьогорічні оце кущики, це не цьогорічні. Воно старе. Це старьо просто. Яке викинути на помойку і все, що лишається. Ну, вони його продають. Ну, отак. Отакі в мене саджанці. Не хотіла знімати відео, але просто думаю, треба зняти і вам показати. Якось так. Кинула відео продавцю, подивимося на його реакцію. Якщо реакції буде 0, я вам скажу, хто це і що це. Все, працюю. Всім удачки, гарного вечора, бережіть себе.